Мої вітання, друзі. Ну що, наступний день тихого полювання. Я вже в лісі, на місцях, де збираємо білі гриби, де ми минулі 5 днів збирали. Я буквально на вході зайшов. Ну і перший такий молоденький, гарний білий грибочок. Це все гарно накриваю. Їдемо далі. Ну що, вчора трохи, ось є ще один молодий недалечко, ну, хай лишається. Вчора нам трохи вдалося підзбирати непогано. І минулі дні теж. Так що сподіваюся, що сьогодні ми знову щось назбираємо. Ну все, не будемо гаяти часу. Йдемо на пошуки білого гриба. Вперед до роботи. Пройшов, глядачі, буквально 15-20 кроків. Ось, і зразу ще один молодий. Я вчора тут на цьому самому місці піднімав. І за ніч тут знов такий виріс. Ось. А може не за ніч, а за ранок. Тут на самій стежці. На проході. Ось такий собі лежить. Пампулатий, гарний, грубий. Молодесенький грибочок. Краса на самій стежці. Ось. Стежка пішла, бачите. Сюди всі заходять в ліс по цій стежці, інакше входу сюди немає. І вони собі тут на самій стежці. Ось. Тут, походу, ще один. Такий молоденький, ну заберу. Бо він на самій стежці. Не заберу я. Буде хтось зараз до мене і забере. Ось маємо ще таких три. Ну, краса. Не знаю, як буде далі, але це вже мені подобається. О, а де? Я вставати. А тут на стежці ще один. Ой, росте униз. Опа. Росте вниз, шапки щось немає. Одна ніжка. Непонятно. Хтось шапку вкрав. Ну, більше не бачу. Коротше, йдемо далі. Його буквально декілька кроків по тій самій дорозі, по тій самій стежці. І нам ще один молоденький. Ось такий. І біля нього там притулився, а вже зірвався. Ось такі гарні баночні. Гарно. Йдемо далі. Ні, це вже мені починає подобатися. Йду далі, глядачі, по тій самій стежці, по дорозі. І опять ось такі на самій стежці. Краса. Ось, на чистій відкритій місці ось іде така дорога лісова, і він собі росте. Так, йдемо далі. Я десь бачив ще одного недалеко від нього. Ось він. Щось загубив, зараз полізу. Ось такий ще один.
Гарний такий. Це самий сорт, самі мої любимі гриби. Ось, клас. Яких два. На самім проході. Ну, вже знайшли декілька штук, лише на вході в ліс. Ну, початок гарний, не знаю, що буде далі. Дивимося, вперед далі. Ну, продовжуємо йти по тій самій дорозі. І декілька кроків. І знову гарний молодий бочонок ось такий. Нам зустрічається на нашому шляху. О, ось такий. Чудовий біляк. Йдемо далі. Оп, стоп, тому що таке? Ні, нема нічого. Йдемо далі. А там точно гриб. О, молоденький. Візьмемо. Так і другий був. Буквально відійшов недалечко від того, що підняв. Пішов глянути ближче під буки. І не прогадав. Тут опять такий молоденький зазирає. О, тут два вкупі. Вже краса. Самий молодняк поки що. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. І знову молоденький. На сьогодні якісь самі стандарт попадають. Отакі. Майже всі один в один. Тому далі замітив ще одного. Головне обережно йти, аби не потолочити. Ну, йшов до одного, замітив ще два. Нормально. Ось. Такий. Йшов до цього. Ось. Тут такий засів собі. От він, чекайте. Тут ще один сіверив, маленький біля нього. Так, а збоку тому замітив я ще один. Ось. Що там не пускав. Ось ще такий один. Краса. Ну, кажу, всі такі один в один повиростали. Свіжі, напевно, за рано чи за ніч. Ну що, йдемо далі. Буквально збоку від тих, відгорнув листя. А тут опять такий самий. Росте вниз. Такий файний грибочок. А він собі вниз. Йдемо далі. І опять цей бук. Це саме місце. Шостий день підряд. Приходжу. Ось тут я викопував гриби. От. Вчора я тут був підняв два. Сьогодні прийшов ось два малих. Тут ще один малий. Тому ще один малий зазирає.
От. Даю гарантію, тут зараз покрутимося, і їх ще буде. Я не буду їх чіпати, хай собі ростуть. Йдемо далі, не хочу тратити час. Вперед. Йдемо далі. І знову ось такий. Тут два вкупі. Гарний білячка. Сидять моцно. О. Гарний. Гарний, гарний. Ось така краса. Минулого разу недалеко звідси я був підняв 5 вкупі. Десь тому, буквально може з метр. Ну що, йдемо далі. Так, буквально пару кроків. І ще один. Ось замітив, що той став. Напевно, зранку йшли швидше. Я вже тут приходжу пізніше. Зараз на годиннику вже біля 8:30. Ну, люди тут приходять скоро, з самого досвідка. Йдемо далі. Ну, а цей в ожинах заховався. Ось таку. О, ось чекай. Ось такий. Невеличкий, гарний. І кажу, вони сьогодні всі одного стандарта. Йдемо далі. Є гриби і, звичайно, є багато людей в лісі. Попід кожен бук хтось ходить, щось шукає, але грибочки попадаються. Пару кроків і знову два. І опять такі всі один у один сьогодні. Краса, йдемо далі. Та йду, ходи покажеш.
Ой, блін, але... Ну добре, і я ще одного замітив, але це вже класно. Цього я возьму. Ці брати я не буду.
А ну показуй.
Це жалко брати.
Ага, дивись, сім'я. Ніфіга собі.
Ну, клас.
Тут якось так і знайшов був. Але вже великі на болоті.
Ну, блін, це брати, я не знаю, це брати ні.
Ти бачиш, яке воно все вироджує цього року.
Ну, а тут красавчик.
Що ти ще знайшов? Який в дорозі.
Класно.
Класний. Бери його на камеру вже.
Цей беру.
Хай подивляться.
Цей беру.
Є, видиш. І вчора я йшов по цій дорозі сюди. Тут ніфіга не видів. Ж воно наростає.
Клас. От такий грибок.
Супер.
Гарний, красивий.
Емоції за край, правда?
Так. Емоції бомба. Бомбезні.
Зараз зніму. Покажу, який чистий.
Чистенький, гарний.
Та то що ніч холодна, в них сльоза.
Та класні.
Ще й хрупають, хрусь, хрусь.
Так, файний чистесенький. Ось такий красавчик.
Угу.
Я так всіх цілую.
Я така привичка. З ними знайомство, ну.
Так і любиш.
Гарно, гарно, такі 4. Краса. Добре. Ну ці то взагалі, та забирай, що тут?
А?
Забирай, вони пропадуть. А? Забирай. З них нічого не буде. Буде один, решту зогниє. Максимум два. Та чекай, я вже й тебе зніму. Такий гарний. Так. Ну, показуй. О, який молоденький. Ну тоненький стандарт. Я таки так і знайшов пару.
Ну. Ну.
Гарний. Є ще?
Треба другу, не знаю.
Прикол в тому, що тут пішов десь що недалеко від цього, десь так і воно йшов. Тут ковалищем, по-моєму.
Ну.
Я бачив, воно трохи кидається попід боки, трохи у дорогах.
Так. Так.
Якось так стрьомно місцями росте.
Так.
Так, є знову. Є знову. Глядачі. Білий грибочок і опять стандарт молоденький. Ну, сьогодні майже всі такі один в один. Рідко попадає більшенький. Це означає, що все свіженьке, лише тільки-тільки но полізли. Ну нічого, шукаємо далі. Так, друзі, переходимо в інший ліс. Був я тут 2 дні чи 3 назад. Нічого цікавого не було, звичайно, знайшов тут, по-моєму, 3 чи 4 білих, таких гарних на самому початку. Далі не було нічого. Ну, зараз вирішив піти ризикнути, подивитися знову, бо там наверху гриб попадається, але самі такі один в один. Людей дуже багато. Ось. Все, підписники каналу. <laughs> Та вирішив піти сюди з розвідкою. Заодно подивимось, чи є тут грибочки. Самому може цікаво. Йдемо. Йдемо, якщо нічого не буде, то вернемося назад, будемо там далі крутитися. Ну і як і минулого разу, зразу на вході, на тому самому місці. І опять два. О, ви це бачили? Я минулого разу тут підіймив два вкупі. І сьогодні знову тут так само виросло два вкупі. І такі, ого. Гарні, дуже гарні. Обана. Їх навіть рушити не може. Опа. Пішли. Ось. Ось це я розумію. Краса. Грибочки. Так. Ну йдемо дивитися далі. Може, тенденція буде сьогодні краще. А минулого разу, що я тут йшов, так само на початку тут знайшов два. І ще там одного, і далі не було нічого. Ну, може вже сьогодні повезе краще. Ну йдемо дивитися вперед. Йдемо далі. І замітив молоденький. Ось. Ну, сигнал приємний. Сподіваюся, далі буде ще. Йдемо далі. Що там за купа, а? Каже, з листям підозріло. Цікаво. А де? А? А де? Що за купа? Ось такий собі там заховався. Обана. Ось такий. Ви бачили? Ага, сам. Не бачу більше нічого коло нього. Мабуть, сам, але гарний. Ну що, краса. На вході вже 4 білих. Йдемо далі. Пройшов зовсім недалеко. І, друзі, є ще один. Є ще один. І такий теж молодий бочик. Ось. Гарний. Правда, трохи в болоті. Ну, нічого. Теж один. Ну, вони тут тільки-тільки починаються. Минулими разами тут взагалі не було. Бо знайшов одного на початку і там вище двох. Тут взагалі не було. Сьогодні вже є один далі ліс. Ну, поки що не бачу один, йдемо далі. Я тут ще походив, покрутився. І зовсім недалеко від того, що тільки що підняв. От, знаходжу я ще одну. От такий. Тутечка. Засів. Що засів?
Де твоя ніжка? Не зрозуміло, куди вона йде. Ага. Він тут такий завернений. Отако, напевно. О. Такий завернений, накручений. Ось такий білий грибочок. Гарний. Так. Що, сам теж? Я не бачу біля нього нічого. Щось його тримав в руках. Чистим, йдемо далі. Є наступний. Ось такий. Собі тутка. Ага. Такий стандартний на сьогодні. Всі такі під 8-10 сантиметрів. Але з такими товстими-товстими ногами. Красунчики ще ті. Так, і знову сам. Ну тут щось по одному, йдемо далі. А ти диви хто. Хм. Ну цей гриб давно не попадав. Ось такий. Глядачі, нам попадає червоняк один. Ось цього року вони в нас майже не ростуть. Декілька разів я знайшов по пару. І сьогодні такий один посеред лісу. Ну, кладемо до корзини. В корзині вже ось тако, майже повно. Йдемо далі. Йдемо далі. І є в нас наступний. Є наступний. І знову такий стандартного розміру. І теж походу сам. О, засів. Тутка. О, гарний. Там ще лишилися маленькі. Хай лишається. Ось такий. О, руку поставив. Поставив руку на нього. Нормально. Ще один. Два молодесеньких. Ну, непогано. Непогано. Йдемо далі. Вернувся я назад, глядачі. Там більше в тому лісочку не знайшов нічого. З краю попало пару. Пішов нижче спускатися. Нічого, нічого, нічого. Вирішив вертатися назад, де ми тут збирали. І вертаюся, не знаю. Попадають нам таких два. Що в ту сторону тут піднімав. Чи вони вже виросли за цей час? Чи що? Не розумію. Чи я їх не бачив. Знов таких два. Поки що не чищу. Ось ножик в рюкзаку. Потім стану все зараз перечищу. Так вчора так зручніше. І економія часу. Бо час сьогодні мене трохи піджимає. Ось ще є у мене справи. Але сьогодні так дуже гарно. Ми трохи більше години часу у лісі. Десь до 1:30. Зараз на годиннику, по-моєму, 9:30. У нас вже корзина майже повна. Ще півгодини, до півгодини і все, я тікаю. Максимум я свій виконав. Ну, за такий короткий час доволі непогано. Гриб весь майже одного розміру, молодий. Великого сьогодні не попадає жодного. Це означає те, що грибочок пускається. Ну добре, йдемо ще попасом назад. Може, десь ще щось полишали. А може, знову повиростали якісь задні, бачите. І знову дорога. Попри саму дорогу на горбі. Ось такий. О, то він не сам. Біля нього ще один. Два. Там от є ще один. Теж такий невеличкий. Ось. Один, і там ще два менших. А ці хай лишаються. І там ще один менший. Теж хай лишається. Цей двох заберемо. О, ось. Сидять міцно. Опа. Ну, сьогодні гриби всі на відкритих галявинах. Десь тако зайдеш, немає нічого. Ну що, непогано, непогано. Ну що, друзі, 10 година. 10 година. І ми нашу грибалку сьогодні будемо закінчувати. Зайшов я в ліс десь або рівно о 8, або 5-10 хвилин за 8. От. Мається на увазі на ці місця, де ми збираємо білі останні дні. Ну що, трохи більше, ну, десь 1,5 години, не цілих дві, нам вдалося назбирати сьогодні таких самих доволі молоденьких, майже всі одного розміру, такі стаканчики 8-10 см, може там є за 2-3 більших. Ось. А остальне майже все одинаково. Так попадає один попри один, пару кроків і є, пару кроків і є. Ось, рибалка доволі цікава була, насичена. От. Зустрічали сьогодні дуже багато підписників у лісі. Люди ходять, гриби збирають, красота. Ну, сьогодні такий день, ну як точніше сказати, день з таких, що можна ходити гриби збирати цілий день. Сьогодні будеш ходити цілий день і будеш їх збирати і збирати. Вони сьогодні ростуть. І це замітно. Дуже багато маленьких, ну просто не знаю, скільки їх полишав. Ось. Так що, думаю, грибочок чим день буде ставати все більше. Ну, а я на цьому закінчую, глядачі. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Ну, а ми з вами, друзі, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Все, па-па, біжу додому. Ще би походив, чесно, але сьогодні маю справи. Якщо дасть Бог, підемо завтра знову збирати. Все, па-па.